Do you feel the vibes?
Дорогі друзі, рідні, гості та підписники мого YouTube каналу, дорогі однокласники та товариші, вітаю вас із 2024 роком. В новому році хай щастить, голова хай не болить, дятли ті, що нас довбають, хай негайно повтікають. Грошенят побільше вдвоє, а кохання навіть втроє. Хай цей новий рік буде кращим, ніж торік. Хочу побажати в новому 2024 році щастя, здоров'я, успіхів у всіх починаннях. Нехай у вашому будинку цілий рік буде затишок, кохання та щастя. Нехай новий рік принесе багато радісних та щасливих днів. Нехай рік буде роком виконання бажань та втілення в життя всіх планів. Також хочу вам побажати радісних моментів та приємних зустрічей, мирного неба над головою та щасливого дитинства. Бажаю надійних друзів та товаришів. З Новим роком! Всім добра, світла, посмішок, тепла, миру, радості, достатку і у справах всіх порядку. Бажаю вам успіхів у навчанні та у роботі, цікавих подорожей та зустрічей. Окремо дякую нашим захисникам за спокій та тепло у наших містах та домівках, успіхів та здоров'я у ваших родинах та скорішої перемоги. Всім гарного настрою та веселих свят! Підпишіться на мій канал і до зустрічі у новому році. Ваш Назар.